Ми знаходимося на території Центральної районної лікарні імені Михайлова. Позаду нас йде масштабна реконструкція приймального відділення. Хочу телеглядачам донести, що це таке відбувається, і розвіяти деякі міфи. Славутська центральна районна лікарня – це один із опорних закладів України. В кожному із таких опорних закладів відбувається сьогодні реконструкція приймальних відділень, щоб вони відповідали одному зразку і виконували в повній мірі свої функції. Профінансувало це масштабну реконструкцію державний бюджет. Поступлено коштів вже більше дев'яти мільйонів. Разом із переходом до хірургічного відділення цей проект буде вартувати дванадцять мільйонів. В цьому році, я думаю, що перша черга цієї реконструкції буде завершена, крім переходу, і всі ми побачимо сьогодні зовсім інший вигляд центральної районної лікарні, особливо його приймального відділення або відділення невідкладної допомоги. Чому саме наша лікарня? Чому е, дійсно це відбувається в цьому році? Справа в тому, що протягом останніх трьох років е, в центральній районній лікарні зроблено дуже багато гарних справ. Відремонтовано, капітально відремонтовано хірургічне відділення, капітально відремонтовано травматологічне відділення, відремонтовано ще раніше трошки відділення невідкладної допомоги, де, власне, ми зараз і знаходимося, але воно, ну, не відповідало всім тим вимогам, хоча воно були дуже прекрасні нормальні умови. Але разом з тим хочу повідомити телеглядачів, що це все дійсно в програмі е, доступності, в програмі надання більш кваліфікаційної допомоги пацієнтам для саме діагностики захворювання. Адже там, де сьогодні працює екскаватор, там має бути е, заїзд швидкої допомоги, де хворого зразу будуть транспортувати на діагностику в це відділення, а далі при потребі, якщо виявиться таке, що йому потрібно оперативне втручання, буде направлений до, по переходу до хірургічного відділення. Сьогодні ми далі працюємо і зараз ми будемо з Світланою Іванівною рухатися по території і розкажемо також, що в нас ще відбувається, що робиться для зміцнення матеріально-технічної бази лікарні. Світлана Іванівна, будь ласка, кілька слів.
Приймальне відділення або відділення невідкладної медичної допомоги є дуже важливим підрозділом опорного закладу. І в рамках реконструкції передбачено не тільки проведення ремонтних робіт, а також і переоснащення цього закладу. Зокрема, ми маємо отримати таке необхідне обладнання, як комп'ютерний томограф. І в цьому, скажімо, підрозділі якраз готується приміщення, яке б відповідало вимогам і яке, в якому можна буде розмістити це обладнання. Надіюся, що в цьому році цей перший етап буде виконаний в повному об'ємі, і ми до нового року зробимо новосілля в оновлене після реконструкції відділення невідкладної медичної допомоги.
Ми знаходимося бі- біля джерела постачання кисню на центральну районну лікарню. В принципі, майже на всю. Тому що відділення реанімації, поряд, там, де ми були, напроти хірургічне відділення, де операційний блок, ось травматологічне відділення, де заведений вже кисень. І ми далі підійдемо до інфекції, де теж в цьому році було заведено кисень, але там автономно. А ось тут якраз воно все зв'язане між собою, і це якраз є центром. Крім того, що кріо, значить, циліндри є, є ще в балонах, ми привозимо кисень. У нас сьогодні не менше п'ятдесяти балонів кожен тиждень поповняється запас, тому що дуже багато йде кисню. Ми от сьогодні аналізували з Світланою Іванівною, вже є сорок сім точок доступу хворих до кисню. Це дуже гарний відсоток, якщо в цілому порахувати, що у нас сто шість місць ковідних, плюс реанімація ще звичайна, то все-таки це непоганий результат. Хоча ми працюємо в цьому напрямі, але це все ми разом зробили його, е, ну, з'єднали для того, щоб якщо закінчується десь в одному, значить, е, в тому центрі, де, вірніше, в тій комірці, де знаходиться кисень, підключається звідси. Тобто все воно задіяно і з одного джерела можна поставля-, постачати кисень в будь-яке відділення буквально звідси. Ось тут, поверніть, будь ласка, камеру, знаходиться травматологічне відділення на першому поверсі, яке я казав вже, ми в минулому році капітально відремонтували, на другому поверсі неврологічне відділення. Ми плануємо в цьому році неврологічне відділення е, зробити інсультний блок. Для чого? Для того, щоб, по-перше, для якісної надання допомоги, це в першу чергу, зробити дві палати інтенсивної терапії, жіночу і чоловічу, з усіма необхідними умовами, з усім необхідним обладнанням, з функціональними ліжками. А і разом з тим ми хочемо себе у якимось чином ну, Ви виключити момент непідписання угоди між ен ес зе у і лікарнею, тому що це теж є важливий такий момент. Є певні умови, і інсультний саме пакет теж досить таки вагомий в кошторисі Центральної районної лікарні. Я думаю, в цьому році він буде зреалізований. Вартість такого проєкту більше мільйона коштів у нас зараз повністю немає, але вже позавчора на сесії районної ради виділено кошти на проєктно-кошторисну документацію та експертизу і виділено кошти в сумі п'ятсот тисяч на розпочаток, щоб розпочати ці роботи. Я думаю, що вони буквально через кілька днів будуть розпочаті.
Коротко хочу додати по кисневому забезпеченню. В цьому році ми закупили додатково кисневих концентраторів десять. Додатково провели розводку кисню в травматологічному відділенні. Буквально на цьому тижні ще десять точок виводу до централізованої подачі кисню. І на сьогоднішній день, як сказав Леонід Анатолійович, у нас є сорок сім точок, де пацієнти можуть отримувати кисневу терапію. Із них двадцять сім – це централізована подача кисню і двадцять – це кисневі концентратори. Це дуже важливо, тому що це основний момент в ефективному лікуванні хворих на коронавірусну інфекцію. То, що стосується створення інсультного блоку в неврологічному відділенні, це є одна з вимог до підписання пакету надання допомоги хворим з інсультом. На сьогоднішній день вже виготовлена проєктно-кошторисна документація. Я так думаю, що досить швидко ми почнемо ремонтні роботи в неврологічному відділенні.
Ми на кінець підійшли до інфекційного відділення. Це сьогодні, я би сказав, центр ну, лікарні, тому що наша лікарня визнана опорним закладом по лікуванню ковід дев'ятнадцять. Е, якраз от напередодні пандемії, п'ятого березня, ми, хтось ніби як відчував, ми відкрили першу чергу інфекційного відділення після капітального ремонту. Перша черга – це половина відділення на двадцять п'ять місць, відділення боксоване, зроблено за всіма вимогами ну, сьогодення. І тому, напевно, наша лікарня і була визнана опорною лікарнею. На сьогоднішній день лікування хворих на ковід дев'ятнадцять в центральній районній лікарні відбувається не лише в інфекційному відділенні, задіяне повністю травматологічне відділення, задіяно повністю терапевтичне відділення, задіяна реанімація і Також дитяче відділення, де розміщуються хворі з підозрами на коронавірусну, на коронавірусну інфекцію. Да, залишилося в нас фактично відділення кардіологія і хірургія, де сьогодні знаходяться не лише два, два, а вже п'ять відділень: хірургія і травматологія разом, кардіологія, терапія і е, неврологія також знаходяться в одному приміщенні. Це, я думаю, що такий вимушений тимчасовий захід, але е, сьогодні отака є історія. І вимушений також адміністрація Центральної районної лікарні е, відкрити ще одну реанімацію на базі хірургічного відділення, тому що є інші хворі з інсультами, з інфарктами, от, травм, травматологічно е, хворі. Е, є також е, на базі Центральної районної лікарні сьогодні е, розгорнута операційна ковідна, це на базі травматологічного відділення. Інфекційне відділення заповнене, але в іншій частині приміщення цього відбувається далі капітальний ремонт. Тобто держава виділила три мільйони сімсот тисяч для того, щоб продовжився капітальний ремонт. Коштів не зовсім вистачає, але я думаю, що ми знайдемо джерела фінансування, щоб до кінця цього року інфекційне відділення, його капітальний ремонт було завершено повністю. І, але коли ми підходимо до ремонту якогось відділення, ми підходимо до цього системно. Не лише ремонтуються стіни, комунікації, поновлюються повністю меблі, поновлюються ліжка, постілі. І, звичайно, що по мірі можливості поновлюється і обладнання. Так буде, я надіюся, і з інфекційною відділенням, з її другою чергою. Я сказав перед цим, що інсультний блок буде в цьому році зроблений, тобто планів дуже багато. Але головне – це приймальне відділення, на яке сьогодні десять мільйонів вже в цьому році має бути освоєно.
Визначальним фактором, який вплинув на те, щоб нас включити в першу хвилю закладів, які надають допомогу хворим з коронавірусною інфекцією, було те, що у нас є чотири фахівці-інфекціоністи. Ну і, звичайно, відділення, яке було на той час відремонтоване. Не цілком все відділення, а тільки його половина. На сьогоднішній день там двадцять вісім ліжок ми розмістили, де повноцінно вони виконують свою функцію. Продовжуються на сьогоднішній день роботи в решту відділення і, надіюсь, до нового року ми зможемо більшу кількість пацієнтів розмістити саме в цьому відділенні, яке, яке на сьогоднішній день є одне з самих важливих.
Ну, ми е, хотіли вам донести, що відбувається сьогодні в центральній районній лікарні. Ситуація непроста, тому що е, сьогодні потрібно все перебудувати абсолютно. Але е, завдяки тому, що зроблено багато, е, оновлено багато відділень, оновлено багато дуже е, медичного обладнання, це сьогодні е, дає можливість трошки краще покращувати е, е, надання медичних послуг, і в тому числі і в лікуванні коронавірусної інфекції. Я хочу подякувати сьогодні, дуже подякувати меценатам, хочу подякувати підприємцям, підприємствам, які сьогодні надали благодійну допомогу. В першу чергу це товариство «Епіцентр», Олександр Володимирович Герега, Галина Федорівна Гереги, які, е, виділивши сто п'ятдесят мільйонів на боротьбу з ковідом своїх власних коштів, сьогодні левова частина яких залишилася в Хмельницькій області, це в тому числі і наша центральна районна лікарня. Е, ну, самий новий апарат штучної вентиляції легень, пересувний рентген-апарат, багато-багато різного обладнання, в тому числі кисневі концентратори, монітори пацієнтів. А саме головне, першу хвилю, коли перші дні, коли ми стикнулися з цим захворюванням, вони, вони вселили надію медичним працівникам, що вони не одні. Тому що була проблема в нас з захисним одягом, проблема з масками. Вони перші відгукнулися, перші почали постачати вантажі два рази в тиждень, три рази в тиждень, маски, халати, захисні, самі такі класні костюми і багато-багато іншого, значить, і обладнання, і одягу для того, щоб сьогодні всі відчували себе в безпеці. Тому щира вдячність сьогодні не лише «Епіцентру», я хочу подякувати також «Геберіт», підприємство наше Славутське, яке надало дуже велику допомогу. Велику допомогу надали сьогодні такі підприємства, як е, «Аквародос» і «Родорс», це в межах чотирьохсот і більше тисяч, а також підприємства сільськогосподарські, підприємці. За е, цю благодійну допомогу ми також багато чого закупили, в тому числі ще один пересувний, той ж самий такий новий рентген-апарат, який сьогодні працює. Два рентген-апарати пересувних сьогодні дає нам можливість е, чітко працювати в напрямі е, діагностики е, саме по захворюванню, по захворюванню на ковід дев'ятнадцять. Е, я хочу також подякувати щиро депутатам Славутської районної ради, які протягом цих останніх років підтримували мене як голову, Тому що сюди виділено дуже величезна кількість коштів. От інфекційне відділення в минулому році з районного бюджету виділено було більше трьох мільйонів коштів. Якби не ці кошти, ми нічого не змогли б зробити. Травматологія більше двох мільйонів, хірургія майже півтора мільйона. А це разом і обладнання, це разом і ліжка. Я вже говорив вище, що ми підходимо до цього питання системно. Оновлене сьогодні лікарня, але потрібно ще дуже багато працювати. Але те, що зроблено, я думаю, це є таким серйозним фундаментом для того, щоб ми розвивалися далі. Щиро вдячний сьогодні медичному персоналу Центральної районної лікарні, який стоїть сьогодні на передовій з захворюванням на коронавірусну інфекцію і надає необхідну допомогу. Майже ніхто не розрахувався, не написав заяви, не втік. І це є визначальним в тому, як буде працювати далі це комунальне підприємство. Я щиро всім вдячний. Я думаю, що все в нас вдасться. Буде Центральна Славутська районна лікарня одна із кращих е, медичних закладів області.
Новий тип коронавірусу – лише один з багатьох видів ГРВІ. Від нього можна традиційно убезпечитися профілактичними засобами, як при звичайній застуді. Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки високої температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски та засоби індивідуального захисту, зокрема в медичних закладах. Мийте руки з милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Особливо ретельно після контакту з тваринами. Під час готування добре обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові!